Кажуть, хліб усьому голова. Будемо сьогодні робити хлібчик з зерна. Зерна пшениці, льону. Ось, мене колись, років два назад, я дивилася відео волинського віруючого, який, якого в свій час батьки вивезли до Америки, віруюча сім'я, і вони там оселилися, адаптувалися, він одружився також на віруючій своїй. Ось, і народив семеро дітей, вони живуть. Каже, розповідає, що, що вони з дружиною купили ось такий млинок. Ну, я так зрозуміла, що отакий. Цей млинок, він є на спеції. Якщо ви будете його в Ютубі шукати, ой, в Ютубі кажу, в інтернеті шукати в пошуку. Це млинок для спецій. Правда, тут ємність досить велика. Він так само, я на ньому переробляю, перемелюю всі спеції, які мені потрібно. Обов'язково каву. Хочу з вами поділитися. Смажила каву. Вона абсолютно така от, бачите, золотиста, жирна. Ось, я теж на цьому млиночку її перемелюю. Потім собі запарюю. Гості приходять. Ну от, так як в, в США дуже погане харчування, все з нітратами, несмачне, не корисне, навпаки, не корисне. <laughs> І він каже, ми купля, купили собі отакий млинок, купили собі пшеницю, там скільки сто десятків кілограм на вагу, і перемелюємо і робимо самі хліб. Ну, ви знаєте, я років два, напевно, планувала купити собі такий млинок. Нарешті я його знайшла. Причому він недорогий, я зразу, в нас відео е, про корисність, про економність, про балдежність самого процесу приготування, самого запаху в, в будинку, коли це печеться, коли це все смажиться потім, коли це все перемелюється і так далі. Е, відповідно, про економність. Такий млинок коштує зараз, ну, десь до п'яти тисяч гривень. Відповідно, я його знайшла тут з такими маленькими от вм'ятинками на корпусі, буквально. Я його купила, я його придбала за дві там з чимось тисячі гривень. Відповідно, от маємо вже економію. Ми будемо з вами багато що опрацьовувати і будемо зерна різні переробляти. Ну, льон у мене є готовий, до речі. Ось льон. Борошно льону в мене є готове, то ми молоти не будемо, хоча я його також мелю. Так, добре, тоді приступаємо до помолу нашого зерна пшенички. Ось, я купляю ось так, таку пшеницю, вона є очищена. Ну, як очищена, чиста, ніж. О, дуже гарна, от вона отак виглядає. Я плачу за неї сорок гривень за кілограм. Можна робити борошно під іншим кутом, щоб воно добре промололося. Можна робити борошно грубого помолу, також дрібного помолу. Ми зараз це з вами з'ясуємо, якого помолу у нас зараз вийшло. Ну, такого середнього. То не є, то не є помол дрібного гатунку і не є грубого. Ось так він виглядає, зараз вам покажу. От. Бачите, яка красота вийшла у нас. То буде в нас, у нас виходить такий з вами помол. У нас виходить з вами такий хлібчик, як от колись, коли ми були малими і їздили в село до бабці і дідусів, до бабусі, дідусів, і нам давали хліб, і він був такий всередині повітря, і він був жорсткий. От коли ми його брали, кусали, він не був от з такого борошна, як нас зараз. Хоча ви можете цей хліб робити із борошна вищого гатунку, першого гатунку. Це не має ніякого значення. Добавляти любе інше борошно. Гірчичне, ржане, гречане, ну, лю-, любий смак, який ви тільки хочете. Відповідно, так, що нам треба? Борошно ми вже маємо, так? п'ять секунд і борошно наше готове. Тепер рецепт хлібчика. В магазині продаються такі пакетики кефіру. Чотири, там, ну, зазвичай чотириста мілілітрів є кефіру. Відповідно, беремо самого дешевого на знижці, такий, який чуть би, ну, там вже не доходить до просрочки. Беремо декілька пакетів, я їх завжди маю декілька пакетів. Ось, отут є тих чотириста мілілітрів цього кефіру.
Ми його відправляємо в наш, в нашу ємність, яку ми будемо розробляти саме тістечко. Беремо буквально щепочку солі. Ну, таку я даю щедру. Ну, щоб все-таки хліб хоче солі. Так, добре. І що дуже важливо, саме основний інгредієнт самі, замість дріжджів, це ми беремо отаку от ложечку, але плитку. Це є харчова сода наша. От, і ми акуратно кефір, сода розмішуємо. От, і нехай воно набирається, набирає. Значить, кефір має бути, ну, теплий, як мінімум кімнатної температури. Можна навіть ще в пакеті в гарячій воді його так трошечки загріти. До, до, до цього хлібчика я даю зернята сонях, соняха, кунжуту, льон, любі насінини, які тільки ви можете придумати. Це раз. Вони в мене отут є в, в зібраному виді. Ось такі от всякі. Можете ще додати сухофрукти. Правда, ми їх нарізаємо, ці сухофрукти. І додаємо також. От наш, наш кефір з содою, бачите, як виходить? От така от. Він, бачите, аж зросте. Ну ось, тепер додаємо наше борошно. Будемо зараз бачити, скільки. Так, я єдине зразу додаю льняне борошно, яке у нас є, так? Ну так, хлібчик буде трошки темніший, але ми додаємо для смаку, для запаху. А, ну і зразу зернята висипаємо. В принципі, наш хліб готовий, <laughs> щоб ви розуміли.
Так, трошки у нас нашого борошна. Ну, абсолютно прекрасний оцей апарат. Я називаю його, правда, борошномолка, ніж спецомолка. Тобто кавуську кожен раз я собі свіженьку намелюю, пересмажую на масличку. І у нас з вами получиться. Ще трошечки, ну ще чуть-чуть ми дамо, небагато ми дамо. Я хочу вам показати, яка має бути консистенція. Дуже скоро, це якщо засікти по часу, бачите, я не засікла, ну це буквально от, з помолом, з переміжкою, це буквально займає реально п'ять хвилин, ну сім. От, має бути така от густенька у нас маса, щоб ми її могли викладати на наше деко для запікання. От, бачите, вона відлипає від того, від е, ложечки. От. Так, це наш хлібчик. Беремо наше деко. Маю такий класнючий коврик, жаростійкий. От, і, але що, в чому, в чому сама цікава річ, що я його випікаю порційно, як в ресторанах. Дуже швидко, дивіться, бачите? От, наше деко, наша ложка, все, забрали.
п'ять хвилин. Тобто це ми відправляємо в духовку. Так, зараз, зараз. На саму е, нижню полицю. На саму нижню. У мене, у мене духовка електрична. Е, на саму нижню полицю верхнє опікання і ставлю я на двісті градусів. Температура двісті градусів, це на двадцять хвилин. Через двадцять хвилин я температуру понижую до ста вісімдесяти градусів, ще на п'ятнадцять хвилин. Все, до зустрічі через час випікання тридцять п'ять хвилин. Добігають кінця наших тридцять п'ять хвилин. Відповідно, ми зараз будемо виймати наш хліб. Він буде гарячий, запашний запах на цілий будинок. Боже, ну це просто неймовірно. Здоровий, чистий, без тих домішок, з різними насінинами. Я хочу зробити таку справу, як зважити. Оця тарілка, я взяла спеціально полегшений варіант, вона триста грам важить. І ми зараз важимо наш хліб. Ну, ясне діло, що чим більше насінин ми туди будемо додавати, тим більше, якщо б ми ще нарізали туди сухофруктів, він тим більше буде тяжчий, ну і дорожчий, відповідно. Ми можемо взяти просте борошно, вищого чи першого гатунку, чи саме просте борошно, кефір, ложка соди, солі. Все, у нас хліб готовий ще. Ну що, будемо доставати наш хлібчик? Маємо наші рукавички. Я не можу вже дочекатися, щоб я вас познайомила з ним. Так, зараз, зараз. Виключаю. Все. Гаряче. Ой. В хаті затишно, запашно. Ось такий у нас вийшов хлібчик. Бачите, який він прекрасний? Бачите, от кожна е, хлібнинка має таку жорсткість, тобто видно оцей помол такий, грубий помол, знаєте? Так, зараз ми з вами отак зробимо. Пахне от таким натуральним, свіжозмеленим борошном. <laughs> Викладаємо.
Так. Зараз. Я знаю, що ця тарілка вже важить триста грам. Рівно кілограм. То хліба сімсот грам. Ура! <laughs> Ну так. Так що ласкаво прошу попробувати.